Творче об'єднання «Начитай». Петро Гузік. «Стілець». Незважаючи на те, що годинник на стіні показує лише першу годину дня, приміщення вже гуде немов вулик. Люди метушаться, кожен на своєму місці. Оператори встановлюють камери, перевіряють кути, щоб жоден глядач не пропустив шоу. Звукорежисери бігають зі стосом мікрофонів, а довгі чорні проводи зміїним клубком розповзаються підлогою, шукаючи розетку чи жертву. Повітря пахне кавою, дешевим тютюном і металом, натертим до блиску. Адже сцена має сяяти. Та першими, як завжди, приходять Джим та Джек. Близнюки, яким уже далеко за 50, але вони досі тримаються за цю роботу, ніби це їхня родина. Я відчуваю їх ще до того, як ключ клацає в замку. Повільні відмірені кроки Джима і гучне розмашисте човгання Джека. Особливий ритм, який я міг би впізнати навіть у темряві. Вони мої найкращі друзі, особливо Джек. Він єдиний, хто завжди вітається зі мною. А я, окрім його брата, єдиний, хто справді розуміє його. Джим, як годиться, мовчки відкриває комірчину і дістає звідти металеві розкладні стільці для преси та свідків. А Джек, як завжди, підходить до мене і говорить своє розтягнуте «Привіт!». Він хороший хлопець, хоч і має важке життя. Я пам'ятаю, чому він став таким. Було це давним-давно, я сам в ті часи ще був юним. Тоді Джек був дитиною. Він захворів і залишився вдома, тоді як брат пішов до школи. І саме того дня до їхнього будинку заліз не дуже розумний, зате дуже жадібний покидьок. Джек сховався в шафі. Але доля, вона завжди з почуттям гумору. Малий пчихнув. Грабіжник злякався, вдарив хлопця по голові і втік, прихопивши мамині сережки та обчистивши сейф батька. Джек вижив, та удар зробив його іншим, залишивши просту доброту, яку він тепер носить у своїх повільних словах і дитячій усмішці.
Грабіжника впіймали через 3 дні в сусідньому штаті. Той намагався здати ті самі сережки в ломбард. І хоч Джек цього ніколи не дізнається, саме я відправив того потятка до пекла. Я став його квитком на блискавку. А, точно, забув представитися. Мене звати... Та яке там ім'я? Усі кличуть мене просто Стілець. Але я не простий стілець. Я електричний стілець. І якщо ви вже сіли на мене, то я вам не заздрю. Ви, мабуть, запитаєте, а чому сьогодні тут так багато люду? Камери, мікрофони, журналісти з блокнотами, навіть кілька політиків у краватках, які відчувають себе важливими тільки тоді, коли можуть понюхати запах смаженого людського м'яса. Усе просто. Я йду на пенсію. Так-так, після стількох років служби, після сотень вистав мене нарешті списують. Влада штату вирішила, що давати людині квиток на блискавку – це, бачте, негуманно. Замість мене вони колотимуть цим засранцям ін'єкції. Укол із солодких снів. Гуманно, кажуть. Ха! Гуманно, коли виродок, що гвалтував дітей і рубав людей сокирою, засинає під колискову з голки? Ну-ну. А знаєте що? Скажу я після всіх моїх чесно відпрацьованих років. Пішли вони нахуй. Саме так, з великої букви. Бо ті люди, яким випала честь сісти на мене, не мали нічого спільного з людяністю. Найгірші з найгірших, виродки, яких навіть земля соромилася носити. І я гордий із того, що підсмажив їх добряче, а деяких навіть до ароматної скоринки. Разом зі мною, до речі, йдуть на пенсію Джек і Джим, він же начальник в'язниці. Джек розповідав мені, що вони вже спакували речі і планують перебратися на береги озера, ловити форелі, пити холодне пиво. Хороший план. Ці хлопці заслужили трохи тиші й риболовлі. Хоч хтось у цій чортовій будівлі заслужив.
Ну, а щоб відсвяткувати мою останню робочу зміну, тут усе прибрали до блиску. Підлогу наче вилизали. Мої металеві частини сяють, мов би я новенький, і ще тільки чекаю на свій перший дебют. І знаєте, сьогодні у нас особливий день. Буде поважний гість. Про нього я розповім трохи згодом, бо смачне завжди залишають на десерт. А ви, до речі, знали, що перший щасливчик отримав квиток на блискавку ще 1890 року? Звали його Вільям Кемлер. Гарний хлопець, зарубав свою жінку сокирою. Але от невдача. Тоді ще не вміли правильно регулювати струм, тож довелося кілька разів крутити рубильник, поки він не підмажився як слід. Кажуть, у залі так тхнуло паленим м'ясом, що кілька жінок зомліли. Я ж вважаю, це був запах справедливості. Так, нарешті всі все налаштували. Блискучі камери і кабелі розповзлися по підлозі, як чорні вужі, а люди розійшлися до вечора. Ви ж знаєте, страти завжди роблять опівночі. Театр має свою драматургію, а поки що антракт. Журналісти зробили сотні знімків мене, мера, начальника в'язниці і навіть Джека. І чкурнули далі, до зірки сьогоднішнього дня. Бо яка ж це прем'єра без головного актора, га? Крики долинали крізь відчинені двері з камери смертників. Я чув їх тисячі. Завжди одне і те ж. Спершу геройство, потім матюки, а далі хрипкі благання. І неважливо, ким ти був на волі – крутим байкером, ватажком банди чи сильним духом бандитом. Коли тебе переводять у блок смертників, твоя крутість випаровується миттю. Повірте мені, я знаю краще за будь-кого іншого. Тут не місце для понтів. Колись привели одного, гвалтівник, а на додачу скальпи здирав із жертв. Такий могутній, що аж гидко було дивитись. А коли переступив поріг цієї кімнати, то зомлів. От вам і сила. Я ледь стримався, щоб не засміятися, але ж що ж, я поважаю дисципліну. Я мовчазний кат.
А от інший випадок був куди цікавіший. Привели до мене хлопця, жерця вуду, так він себе називав. Величезний, як шафа. Стояв і мовчав, ні слова з уст. А я дивився й думав: ого, цього підсмажувати доведеться довше, ніж індичку на День подяки. І справді, він витримав довше за багатьох. Жодного крику, лише запах смаженого м'яса та тріск струму. А через кілька днів після його страти, вночі, з'явилися дві жінки, його жінка та сестра. Прийшли не просто так. Підкупили охоронця при вході, уявіть собі, та потяглися сюди ніби в гості. У руках півень, ніж, свічки. Почали співати свої вуду пісні, танцювати, бризкати кров'ю, а потім жінка бах сідає на мене. Каже, мовляв, теж хоче такого переходу у вічність, як її чоловік-жрець. Ну що ж, не вперше бачив божевільних. Сестра жреця, без слів, серйозно, як технік закріпила ремені, насунула ковпак на голову і пішла в технічну кімнату вмикати рубильник. І тут почалося. Господи, ви б це бачили! Коли струм рвонув крізь тіло, вона закричала так, що навіть мої болти здригнулися. А волосся! Ви ж знаєте, голову завжди голять наголо, для кращого контакту, щоб струм пішов як треба. А ця дурепа з пишною копною. Як тільки пішла перша хвиля, запахло паленим волоссям так, що навіть пацюки втекли з підвалу. Іскри сипались, мов феєрверк на День Незалежності. Вона билася, кричала, а я лиш стискав її й тримав. Бо хто ж, як не я? Моя робота проста. Сестра стояла за склом і дивилася, як її власноруч підсмажена родичка корчиться в мене на колінах. Після того вона поїхала дахом остаточно і закінчила в божевільні. А хочете, розкажу цікаву історію? Часу в нас ще вагон. Так от, одного разу я знявся в кіно. Так-так, саме я, електричний стілець, зірка великого екрану. Ну, гаразд. Якщо бути геть чесним, то не зовсім я, а мій прототип. Але без мого приголомшливого дизайну і харизми нічого б не вийшло. Приїхали якось люди, поважні, з блокнотами та камерами, бігали навколо мене, обмірювали, креслили, фотографували з усіх ракурсів. Спершу я подумав, та ну, знову журналісти.
А потім чую знайоме ім'я. Ви ж, мабуть, чули про такого собі Стівена Кінга. От-от, це його люди. Їм потрібен був стілець для фільму за його книгою. І саме з мене вони знімали мірки. Уявляєте? Я натхнення для Голлівуду. Справжня кінозірка. І, до речі, це були єдині люди, які добровільно сіли на мене і встали живими. А ще пам'ятаю, як якось приходили медіуми. Ті самі, з бубнами, свічками, пентаграмами. Казали, що хочуть поговорити з духами тих, хто отримав в мене квиток на блискавку. Я тоді аж притих. Цікаво ж було подивитися, що з того вийде. Вони щось шамкали, розмахували руками, окроплювали підлогу вином, а у відповідь тиша. Абсолютна. Ні привидів, ні духів. От я й думаю, певно, сигнал медіумів не пробився так глибоко. До пекла зв'язок дорогий, роумінг, самі розумієте. Знаєте, я пишаюся своєю роботою. Так, мною лякають неслухняних дітей, але ж хтось мусить робити цю чорну роботу. Хтось має чистити світ від бруду. Я не кат, я санітар. Мої брати по всій країні так само чесно виконують свій обов'язок день за днем, розряд за розрядом, залишаючись скромними працівниками. І так, у мене є власні зіркові клієнти. Ви, певне, чули про Теда Банді? Красунчик-убивця, який довго всім брехав і грав роль харизматичного хлопця. У 1989 році я особисто підсмажив йому мізки. У залі тоді пахло, наче на барбекю. Такий собі останній пікнік. Тож хай у мене репутація поганого хлопця, але користь від мене була і є ще. Я завжди робив свою справу чесно, без зайвих питань і жалю. А це, погодьтеся, більше, ніж можна сказати про більшість людей. Ой, лихо! Забалакався я з вами, а вже час моєї останньої страти. Фінальний акорд, так би мовити. О, і який же чудовий гість на десерт! Цього покидька, скажу вам чесно, шукали довго, судили ще довше. Він прикидався божевільним. Але всі дороги рано чи пізно ведуть на мої коліна.
Звати його Ель Куко. Гарне ім'я, правда ж? У казках Ель Куко той, що лякає дітей. А цей виродок лякав по-справжньому. Його улюблена розвага на Геловін дарувати дітям цукерки з сюрпризом. Щуряча отрута, голки, бите скло. Тому сьогодні на святковій вечері він головна страва. Я чую, як він верещить у коридорі. Уявіть собі, здоровенний мужик пищить, як перелякане порося перед різаниною. І о, чудо! Він обісцявся. Ха-ха! Така вже традиція. Навіть найсильніші тут здуваються. Він тремтить так, що аж вібрує весь, наче мене намагається поламати своїм страхом. Та не вийде, друже, я міцний хлопець. Ох і фотоспалахи! Ярмарок марнославства. Мав би я справжні очі, вже давно був би сліпий. Але мені байдуже, я вічний, я бачу навіть у темряві. Джим у своєму найкращому костюмі читає промову про торжество правосуддя. Йому личить, він це робив сотні разів, але сьогодні його голос тремтить, бо і для нього останній день. Тюремний священник додає кілька слів про прощення й життя вічне. Хе! Отче, та йому ж похуй на ваше вічне життя. Вогонь пекельний його вже чекає. От і все. Ковпак на голові, дроти підключені, ремені стягнуті. Стрілка годинника робить своє останнє коло. Джим кладе руку на важіль. У залі тиша. Такої тиші ви більше ніде не знайдете. 3, 2, 1. Удар! Смерч блискавки проходить крізь його тіло, він вигинається і верещить. Запах паленого м'яса й волосся моментально наповнює зал. Гості морщаться, деякі відвертають голови, а я лише стискаю його міцніше, бо я знаю, це справжній фінал. Щасливої подорожі, Ель Куко! Надіюся, там, де ти опинишся, буде гаряче. А для мене це завіса. Ель Куко. З іспанської той, що лякає дітей. Так сказати, це іспанський варіант Бабая. Примітка автора. Петро Гузік. Стілець.